Саме з 1 вересня у Православній церкві України почався новий церковний рік. Тож вже з 1 вересня більшість християн України відзначають свята за новоюліанським календарем. Необхідність переходу на оновлений календар назріла ще багато років тому. Були навіть спроби.
У 1923 році патріарх Константинопольський скликав на зібрання предстоятелів інших помісних церков. Було прийнято рішення про перехід. В тому числі перейшла і Російська православна церква в 1923 році. Але тоді було надзвичайне гоніння не тільки на християн, а на представників різних релігій. Патріарх Московський Тихон взагалі був ув'язнений і висланий. І духовенство не змогло довести віруючим, чому ми перейшли, яка від того користь, що ми виправляємо, що ми змінюємо, чому, повторюся, і для чого. А народ цього не знав, народ побоявся. І більшість не сприйняла цю календарну реформу. Тоді почало цій реформі противитись духовенство Російської православної церкви. І патріарх Московський Тихон вимушений був видати новий указ, яким відмінив перехід на новоюліанський календар.
Так Російська православна церква у 1924 році повернулася до старого стилю, а разом з нею і Українська православна церква, яка тоді була її частиною. Хоча більшість православного світу перейшла на новий календар ще 100 років тому. Основний аргумент – це, звісно, те, що новоюліанський календар відповідає реальним датам і цифрам.
Через відставання юліанського календаря від сучасного часу ми святкували це на 13 діб пізніше. Тепер ми вирівняли цю позицію і будемо святкувати з більшістю християн усього світу, але і з більшістю православних християн. Раніше це відставання складало 13 діб, і ми святкували Різдво Христове 7 січня, хоча у всіх богослужбових вказівках, в типиконах, всіх православних, інославних, протестантів, у всіх написано Різдво Христове 25 грудня.
Дебати ж щодо святкувань точаться в Україні вже не перший рік. І, напевно, ще не один рік піде на переконання вірянами один одного щодо тієї чи іншої дати. Але ми не маємо бути заручниками календаря, а перш за все повинні розуміти, що відзначаємо і яка історія прийдешніх свят. Про це і розповімо у наших наступних випусках. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.